Всім привіт! Дякую, хто долучається до зборів коштів. У мене жнива. Треба ще трохи осталося зерна доубирати, поки вилізла погодка, можливість, потрібно працювати, нема коли відпочивати. Всім всім дякую, дякую, що долучаються до зборів коштів. На останній момент, це було зранку, їздили до Льоні в Квітневе на похорон був я, були і побратими. На останній момент, коли я дивився записи, було, зібрали 62 тисячі, там, по-моєму, 100 чи 200, ну, точно не пам'ятаю, 62. І тільки що прийшло сообщення, переслали чималу суму Котенко Ірина. Якщо я не... Дуже дякую. Чималу суму прислали. Всі, хто долучається, всім дякую. Ще осталось, було половина, вже трохи менше половини, але збір помаленько, важко, але йде. І я думаю, ми насобираємо. З хлопцями розмовляли, машину підтвердили, їм така піде. Води треба їм туди, води чимало, карімати. Ну так, сьогодні хотів допомогти, що там, щоб щось передати, щось з собою зложити. Хлопців чимало в машині, машина невелика, ну, тобто там нема куди ложити. Так що їм така машина, з великий крафтер перекрасим, аби тільки дав Бог, щоб зібрали, і все буде добре. Всім дякую, хто долучається, долучайтесь, будь ласка.